Вітаю всіх! Хочу зняти коротеньке відео «Загроза від Запорізької АЕС». Тому що зараз багато знову воно вилізло. Запорізька атомна станція. Реальні від неї загрози в найближчий час. Запорізька атомна станція. Реальні від неї загрози в найближчий час. Там працюють, активно над нею працюють. Маніпуляції, господи, які там хитрості, знову психіку людям роблять. Так, МАГАТЕ наблюдає там. Молодці, але там недобре. Певні домовленості певні є, але там дуже важка ситуація. Дивіться, важка там ситуація. Господи, що це за зараза? А загрози то від неї зараз можуть з'явитися, зрозумійте. Так, а кінцевий результат який? Я не хочу нікого лякати, я просто хочу зрозуміти, що там чекати. Дивіться, вперше, коли вночі можуть щось робити. І там є якісь силові речі, які торчать там постійно, яким не треба там знаходитись. Дивіться, від неї є проблеми, від цієї Запорізької атомної станції. З нею потрібно дуже обережно і робити все, що потрібно. Там професіонали є, вони працюють. МАГАТЕ це довбане наглядає, але так воно наглядає, як я балерина, вибачте. Загрози є, і якісь певні залякування людей є, давлять на психіку нереально. Я хочу, щоб ви зрозуміли, загроза від неї є, це атомка. Ніхто про це не забуває, будь ласка. Хто живе в Енергодарі, той зрозуміє, що це не іграшки зовсім. І залякування людей постійні є. І там треба бути дуже обережними, бо певні речі... Так. А Запорізька атомна станція небезпеки від неї в найближчий час. Реальні небезпеки. Запорізької атомної станції. Там важко. Ви знаєте, там важка ситуація, є проблеми, треба, які треба вирішувати. Їх треба вирішувати, ви знаєте, домовленості. Я не сподіваюся, що це МАГАТЕ. Але ці домовленості чомусь будуть зриватись. Зрив домовленостей і пошук варіантів. Господи. Дивіться. О, оце цікаво. А там якісь... МАГАТЕ хоче повернення додому. Бачите? В новинах це писали, писали, але ось буквально документ додому. Вимагає. А чи буде це? Це інше питання. Там проблеми серйозні є, тобто їх треба вирішувати. Це варіанти вирішення проблеми.
Хочу, щоб повернулась додому. Так, а, і, а нам її повернуть взагалі. Ну, не повернуть, звісно, це логічно, що не повернуть. Нам її не повернуть, але. Але, але, але. Ух. Ну, знову там буде якесь. Ну, там військові сидять, зрозуміть, там і не повернуть нам, там своя тема. Ой, <clears throat> вибачте, там, на жаль, є сила, яка стримує все це. Їм вигідно там знаходитись. Ось так загроза від атомної станції. Вона є потенційна загроза, я хочу, ви розуміли. Але прям високої загрози, що щось буде ось-ось, немає поки що. Але загроза є, сама по собі. Це дуже важливо. Слава Богу, що немає, що зовсім вау-бубух. Ніяких таких серйозних карт не випало. Тому поки що дивимось, чекаємо.